Дорогі друзі, сьогодні ми будемо вчитися, як створити свій нік в Телеграмі. І скажу два слова про те, навіщо він потрібен. Нік – це ось це. Якщо ми один раз тиснемо на нік, ім'я пользователя, тоді ми отримуємо, так, показую вам в цьому збережених, ми отримаємо ось такий нік. І що саме цікаве, коли ви відправляєте це комусь в особисті, людина одразу переходить до вас в приват. Так як я, ось тут у мене є ще один аккаунт, я поставлю у збереженні і покажу вам приклад. Так, і ось у мене є нік, я натискаю на нік і я попадаю ось сюди на ваш аккаунт, де ви зможете зі мною почати переписку. І для чого потрібен нік? Він зазвичай потрібен для того, щоб ми могли його давати комусь для переходу до нас в особисті в ТЕЛЕГРАМ. А зараз це нік через собачку, так як я вам вже показала, він в такому форматі працює тільки в ТЕЛЕГРАМ. Тільки в ТЕЛЕГРАМ. Для того, щоб цей нік дати, наприклад, в Інстаграм або Фейсбук, до нього потрібно буде приєднати ще одну частинку спереді і забрати собачку. І для чого це потрібно ще, постійно забуваю. Це потрібно для того, щоб вас легко знаходили. Якщо ви пишете якісь пости, щоб ви могли прикріпляти свій нік для переходу саме до вас в особисті. Це, ну, це дуже важлива частина просування. І коли у вас є нік, вас легше додати там до навчань, до цих, з вами легко спілкуватися. Якщо ви ведете свій канал, ви можете своїм підписникам нагадувати, де з вами можна перейти в особисті. Якщо у вас, наприклад, створений особистий чат-бот, він у вас працює і вам теж треба переводити людей до себе в особисті, таки знову ми користуємося ніком. Тобто з телефоном, номером телефону ми не маємо ніякі взагалі маніпуляції проводити, нас цікавить тільки нік. Да? І ми вчимося його робити. Для того, щоб його зробити, вам потрібно натиснути на ось такі три горизонтальні лінії і зайти в свої налаштування. Ось так виглядає мій приклад на Android, да? Але у вас може бути по-інакшому. Тому налаштування. І тут у вас буде ім'я пользователя пусте. Нам треба його заповнити. Тобто ваше завдання придумати собі нік. Це може бути ім'я, це може бути прізвище. В моєму форматі це ось так. І тепер, після того, ви натискаєте один раз і ваш нік скопіюється. Для того, щоб, зараз покажу, Щоб він у вас застосувався в інших соціальних мережах, вам потрібно буде ваш нік приєднати ось до такого, я його лишу, скорше всього, щоб ви могли копіювати під відео, забрати нік і ось створити таку ссылочку. Таким чином, ця ссылка буде працювати і за межами Телеграма. Першу даємо в Телеграмі, другу даємо за межами Телеграма, і люди теж попадають до нас у приват, тому що через перший варіант вони до нас не попадуть.